Всім вітання! Сьогодні я хочу вам показати, познайомити із своїм е, томатиком таким, як хурма. Ось зараз пройду, вам покажу з обох сторін їх. Е, томат високорослий, метр двадцять висоту він зараз десь має. Ну, вже я їх поприщіпувала зверху, тому що е, нема недоцільно, так як сьогодні вже в нас вісімнадцяте серпня, то, звичайно, ось цього досить. Як бачите, так, ось які врожайні кисті, тут уже зривали томатики, і надалі ось які вони зелені, і що характерно, дивіться, зверху також достатньо великі такі плоди. три-чотири кілограми заявлено, з одного кущика ми можемо зібрати. І що іще характерно, вони дуже солодкі, м'ясисті, практично не мають зерняток. І для того вони можуть використовуватися навіть у харчуванні дієтичному. Дуже-дуже сподобалися і прикрасою будуть в баночці, якщо ми червоненькі кладемо помідорки. І ось такі оранжеві будуть прикрашати у нас в баночці наші закруточки. Ось покажу, тут десь одна червона попалася, якась інша. Дуже сподобались, бачите, і не хворіють, листочки майже не обриваю. Е, так, великі крупніші, на засолочку дуже смачно, так як ми любимо засолені томати. То якраз ось такі середньої величини і м'ясисті, вони дуже смачні будуть в засолочці. Що ще хочу сказати, обробляю ось періодично зараз, дев'ятнадцяте в нас серпня, ой, вісімнадцяте, вибачте, сьогодні серпня, і обробляю періодично марганцівочкою. Вже розповідала, воду для того повинно, тут одна умова, водичка повинна бути доволі-доволі теплою, тридцять п'ять градусів, не менше, і просто оприскую. Ну ось так. Бажаю всім гарних урожаїв. І думаю, що на слідуючий рік доцільно буде собі теж купити насіннячко вам і посадити такий томат. Тому що, як бачите, надурожайно, не хворіють і будемо ще тривалий час мати томати. Ось так, дякую за перегляд вам. Хурма, хурма, дуже класні помідорки. До побачення!